Слава Україні, слава З С У. Ну, по-перше, хочу звернутися до українців, що я живий, здоровий. У мене все добре. Е, потім я дам е, віддільне інтерв'ю по цьому питанню. Якщо когось дуже це інтересує, будуть питання-відповіді, задавайте, я відповім на кожне питання. Але зараз хочу показати, що я живий, здоровий і в мене все добре. А хто б про мене погано мислив, ну, я бажаю їм здоров'я. Що я ще буду сказати? Сьогодні, знаєте, за ці два дня дуже багато аналізував, дивився і дуже багато хочеться сьогодні розпочати з теми, яка просто надихає кожного українця. Це те, як продовжує розгортатись Курська операція. Ну, планував так поїхати, ну, деякі обставини не дали мені такої можливості, але я думаю, що ще буде. Знаєте, ця операція, вона вже стала як ковток такого свіжого, свіжого повітря для всього українського народу. Ну, що хороше, що нарешті Україна перейшла до е, оборонних заходів уже, але на території країни-агресора. Це, ну, знаєте, немаловажний фактор такий. Те, що наші воїни, наші козаки показують усьому світу свою міць і силу духу, ну, це факт, і він беззаперечний факт. Друге питання, як же реагує світ на це все? Ну, тут теж ми отримуємо дуже велике задоволення від світового співтовариства по поводу Курська. Бо більшість, в принципі, підтримує право України на захист, наше право захищати себе підтримується не тільки в Європі, а й у всьому світі. Тож, що про це говорить? А говорить це про те, що нас поважають і визнають. І це саме головне. Ну, звісно, да, согласен. Є частина політиків, яка утримується від коментарів. Це так називаємо ждуни, як називають. Знаєте, принцип їхнього життя – це ми йдемо на барикади до тих, хто перемагає. Ну, це принцип є таких определених людей. Ну, вони є, і їх ніде не дінеш. Але є такі, які, як Сирія, К Н Д Р, які ну, тупо засудили операцію по Курську. Ну, це їхнє право. Чого ж вони не засудили тоді, коли на Україну нападали?
Ну а насчет того, як відреагував Путін, ну це, в принципі, очікувано. Він категорично відмовляється перекидати значні сили зі сходу України і влаштовує просто геноцид срочників в Курській області. Знаєте, ну це е, також, в принципі, в наших інтересах. Чим більше їх опиниться в полоні, тим краще для нас. Таким чином ми помстимося з одної сторони, і з другої сторони можемо обміняти на своїх хлопців. Е, тобто, ну це теж є нормально. І знаєте, що найбільше дивує, так це те, що українська сміливість і сила духу продовжує дивувати весь світ. Це навіть компенсує нестачу снарядів. Але все одно впевнено е, хочу заявити, що все ж таки іноземна зброя – це головна гарантія безпеки. І від ціля ну, нікуди не дінеться від цього. Ми не чекаємо, що хтось зробить за нас важку роботу. Ми просто просимо надати нам все те, чим можна нищити ворога. І саме тому наш президент Володимир Зеленський кожного дня говорить про необхідність забезпечити Україну належною кількістю зброї. Це найменша ціна, яку може сплатити Захід для гарантування своєї та нашої безпеки. Наш народ платить дуже велику ціну. Тому зброя в порівнянні з життям людей – це ніщо. Я хочу сказати, що Курська операція остаточно посунула на другий план питання переговорів. І це теж правда. Для успіху України потрібна зброя та свобода їх використання Збройними силами України. А наші хлопці вже знають, як робити, куди стріляти. Вони знають, що з нею робити. Я б ще додав до цієї формули, я вже неодноразово говорив, виробництво е, озброєння Україною, що в Україні це все виробляють. Ми, Україна має стати не лише одним з найбільших споживачів збройної продукції, але й одним із лідерів в питанні її виробництва. І чим швидше ми це зробимо, тим краще буде для всього українського народу. Чим краще ми це зробимо, тим скоріше Путін усвідомить, що перспективи у війні, яку він розпочав, просто немає. Це вже повинен бути просто фініш. Він скоро буде, повірте. Ну і наостанок не можу оминути теми Чергових досягнень пана Порошенка. Ну от не може його через оминути і все. Ну як можна оминути його, коли кожен раз щось нове, нове і нове узнаю із різних джерел інформації. От, допустимо, як на сьогодні стало відомо, що за два роки війни Порошенко збагатився в двадцять разів більше, ніж він збагачився до війни. В той час, коли він був президентом, зараз, під час війни він більше збагатився, ніж тоді. Як так може бути? Ну це для того, щоб ви зрозуміли, якщо в мирні часи Порошенко посідав десь дванадцяте місце в списку олігархів, то за широкомасштабне вторгнення Росії заробітки головного опозиціонера вивели його в топ три олігархів України. Голова крутиться. <laughs> Ну от як тут не матюкатися? Ну от як? Порошенко спить і бачить себе президентом. Розказує, що Зеленський робить все не так. Але я вам говорив і говорю, Зеленський на посаді президента зробив дуже мало. Але він зробив найбільше, чим всі разом взяті до нього. І я вам говорив і, не, і, і ще раз повторюю, скажіть хоч один, хто-небудь, щоб, що Зеленський щось вкрав. Але в мене знову запитання до Зеленського. Як може Порошенко розбагатіти на один мільярд доларів під час війни і чого він не сидить в тюрмі? Ви тільки вдумайтесь, як таке взагалі вообще можливо. Ми говоримо зараз про те, що у цій війні постраждали всі ми. Ну, тобто весь народ, да? Постраждав весь народ. Поки одні горюють за втратою дітей, чоловіків, батьків, інші в наглу набивають кишені. Як так може бути? З такими талантами, як у Порошенка, можна не піаритися в тіктоках, а повністю закрити потреби окремої частини фронту або закрити небо, те, що я говорив з першого дня, щоб всі олігархи склалися і купили все для того, щоб закрити небо в Україні, щоб не гинули люди, не гинули діти, не гинули ніхто з наших людей, українців. Ну, це, звісно, якби бажання в них було, а в них же бажання нема, в них тільки гребти, кармани набивають, от це їхнє бажання. От, з ким не общаюся, от всі народ думає, нема лиха без добра. Може, хоч війна, думаю, кажуть, остаточно позбавить Україну від олігархів. Та який там хрен? Виявилося, що, що війна – це зовсім не перешкода для особливо обдарованих олігархів, які лише покращують своє становище і збільшують статки. От і все. Ой, хочу, напевно, і до олігархів звернутися. Не гнівіть Бога.
Ой, не випробуйте терпіння людей. Війна закінчиться. Рано чи пізно війна закінчиться. І ви опинитесь у зовсім іншій реальності. Зовсім в іншій. Зовсім. Я вам це обіцяю. І красиві ваші слова, от ці всі піар-акції не допоможуть нікому. І доведеться відповісти на всі питання, на всі, на всі, на питання, які задасть вам народ і Збройні Сили України. У вас було дуже багато часу для піару, а прийде час для відповідальності. І не факт, що політичний, лише політичний, це не факт. Тому, що я вам хочу сказати? Бережіть себе, своїх рідних, а головне, підтримуйте наших воїнів, підтримуйте Збройні Сили України. Їм дуже потрібна наша допомога. Все буде добре. Все буде Україна, слава Україні, слава українській нації і гандонам з рашистської підарації. Слава Україні!